Новорічно-різдвяним духом запахло в Івано-Франківську. Цикл святкування розпочав традиційний ярмарок смаколиків та різноманітних тематичних сувенірів. Так Руслан Марцінків каже, такі ярмарки мають дати змогу місцевим підприємцям реалізувати свою продукцію. Наше місцеве виробництво за останній рік показало на 80% приріст промислової продукції. Відповідно, це збільшення податків. Кожен підприємець для участі в ярмарку може подати свою заявку через Центр надання адміністративних послуг і замовити будиночок для торгівлі. Наразі охочих представити свою продукцію зголосилося 38 осіб.
Переходимо до європейської практики, коли все відбувається в гарних європейських будиночках, де відбувається можливість підприємцям нашим місцевим реалізовувати свою продукцію. Таким чином ми підтримуємо ще власного виробника, власних майстрів.
Департамент культури Івано-Франківська підготував святкову програму, аби мешканці міста сповна відчули дух новорічно-різдвяних свят. Не обійшлось відкриття ярмарку і без традиційних танців та пісень.
Ми робимо веселу, гарну програму, бо ви розумієте, ярмарка – це завжди весело, це завжди шумно, це завжди гамірно. І тому мені дуже приємно, що наші мешканці відвідують цю ярмарку.
Відкриттям ярмарку розпочало цикл відзначення новорічно-різдвяних свят. А уже наступного тижня, у День Святого Миколая, в місті відбудеться урочисте відкриття ялинки. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.